Привіт всім моїм знайомим і незнайомим і новим підписникам. В мене вже на каналі п'ятнадцять тисяч підписників на YouTube, і вони кажуть, що треба записати відео привітання на сторінку, щоб там було щось гарне. Тому виконую це побажання. А мене звати Андрій Мельник. А я працюю психологом. В мене вже більше двох з половиною тисяч годин саме клієнтської роботи. А в мене є власний терапевт. Я в своїй терапії вже, не знаю, напевно, більше двохсот годин, може вже до трьохсот доходить. Проходжу супервізію, працюю. Метод мій основний – це саме символ драма. Я в ньому навчаюся, працюю. Я є дипломованим психологом. Слухайте, <laughs> я, я покажу, бо завжди в коментарях пишуть, де так, трішки. Це, це мій офіс, це мій офіс. Ось там я, коли ви до мене приходите. Так, ви вибачте за бардак. <laughs> Не очікував, що покажу. Так, ось дипломчики. Бачите, там всі ці є. Державні, символ драматичні, підвищення кваліфікації. А, ось ще отам класний. Розкажу вам, а, значить, про свої хобі трішки. Я люблю грати в бадмінтон. Це дуже класний вид спорту. В мене не дуже виходить, звичайно, але я від нього кайфую. Потім я люблю шахи, граю на гітарі. Гітару я забрав, в тій стороні стоїть десь вона ось там. Ось там, да, є гітара. Потім, на даний момент часу мені тридцять три роки, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А я живу і проживаю в Україні. Під час повномасштабного вторгнення також залишався тут і проживав всі ці речі разом з вами. Це також, це важливий факт, ви мене за про це завжди запитуєте. Чому веду YouTube? Я кайфую, я люблю ділитися своїми процесами. Точно це популяризація психології, точно це популяризація мене як психолога. З радістю буду вас чекати в особисту роботу. Можна до мене потрапити. Опис, контакти, все буде під відео. Тобто, знаєте, це, напевно, відео привітання. Радий знайомству, радий товаришувати. Будуть якісь цікаві моменти, цікаві факти. Пишіть в коментарях, буду відповідати на них. І поступово будемо вже ближче з вами спілкуватися. Ага, на Ютубі. Що на Ютубі? Багато класних фішок про психологію, про самооцінку, про стосунки і багато класних медитацій. Переходьте, все поглянете, все розберете. Все, всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.